Батько різко стрибає в таксі. Водій обертається. «Куди їдемо, сер?» Але той уже спить, важко дихаючи. Пасербиця поспіхом каже: «Мій тато, він просто п'яний. Йому треба допомога. Їдьте швидше, будь ласка». Машина рушає крізь дощ. У світлі фар з'являється постать. Сліпа, але неймовірно гарна жінка махає рукою, просячи зупинитись. «Будь ласка, пане», – звертається дівчина до водія, – «можна підвести ще одну пасажирку?» Той помічає білу тростину і киває. «Так, звичайно». Дівчина виходить, підводить незнайомку до салону, обережно садить поруч. «Дякую», – тихо каже жінка. «Я стояла тут так довго». Ніхто не зупинявся. Дощ посилюється. Усередині чути лише рівне гудіння двигуна. І раптом, крізь сон, батько шепоче: «Я так сумую за нею». Жінка різко завмирає, її руки тремтять. Це він, думає вона. Той, хто зруйнував усе, хто не захотів жити з незрячою жінкою. Її серце калатає. Вона крадькома дивиться на дівчину. Це, мабуть, моя донька. Коли таксі зупиняється, вона швидко пише записку і передає її водієві. Вона моя, моя донька. Допоможіть мені повернути її. Водій знизує плечима, посміхається. Не хвилюйтеся, я все зроблю. Але замість цього він штовхає її з машини і будить батька. Брате, ця жінка божевільна, каже, що твоя дружина... Що? Батько підскакує. Моя дружина померла багато років тому. Дівчина кричить. Мамо. Ні, доню, вона не... Не встигає договорити батько. Він хапає дівчину за руку, тягне назад у машину. Відчепіться від нас, ми вас не знаємо. Жінка стоїть під зливою, її крик розриває ніч. Доню, ти знову залишаєш мене. Таксі різко рушає. Батько, задоволено сміючись, шепоче водієві. Добре, що вона ще мала і не впізнала її. Водій запускає двигун, але раптом обидва стихають. Порожнє заднє сидіння і попереду, просто на дорозі, дві постаті, мати й донька, обіймаються під дощем. Батько різко гальмує, але пізно. Потужний удар. Темрява. Останнє, що лунає крізь шепіт дощу, любов матері завжди сильніша за смерть.